Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Реформа МСЕК. У Черкаській області визначено 10 закладів охорони здоров'я, де сформовані 54 експертні команди. 10 років за ґратами замість легких грошей. СБУ попереджає молодь про наслідки від співпраці з ворогом. Міжнародні зв'язки черкаського вишу в Богдановому університеті поділилися досвідом інтегрування в європейське освітнє середовище. Вони чекають на дім. Тварини-переселенці, яких евакуйовують з прифронтових районів, знаходять прихисток у черкаському притулку. Ще двох черкащан вдалося визволити з полону. На батьківщину повернулися матрос Іван Діброва, який був на волі з 22-го року, а також солдат Сергій Феденко, який досі вважався зниклим безвісти. Загалом 15 січня додому повернулося 25 наших людей. Це військові та цивільні захисники Маріуполя, Азовсталі, Донеччини, Харківщини, Запоріжжя та Херсонщини. Уряд змінив строки опрацювання заяв на бронювання працівників критично важливих підприємств. Раніше керівникам для отримання бронювання потрібно було чекати 72 години. У цьому проміжку працівник не має відстрочки від військової служби. Тепер підприємство може подбати про це заздалегідь, якщо вже підтверджено критичність. Щоб перебронювати працівників, треба підтвердити критичність за новими критеріями, анулювати попереднє бронювання за потреби. Із 22 січня до 1 березня подати заяву про бронювання без очікування в 72 години. Термін опрацювання заяви буде протягом дня. У цей період керівники підприємств матимуть можливість анулювати поточне бронювання та одразу подати заяву про новий термін. Так уряд планує усунути проблему мобілізації працівників у перерві між закінченням попереднього та оформленням нового бронювання. Подати заяву про бронювання працівників можна через портал «Дія». Хочеш легких грошей – отримаєш 10 років. СБУ попередила молодь про наслідки роботи на ФСБ. Російські спецслужби активно полюють на молодь у соцмережах. Пропонують просту роботу – підпалити авто чи замінувати будівлю. Але замість легких грошей зрадники отримують 10 років за ґратами. Адже СБУ та Національна поліція знаходять кожного підпалювача. Разом із відомим режисером Любомиром Левицьким Служба безпеки зняла соціальний ролик «Спали ФСБшника». Його сюжет чітко показує: покарання за злочини неминуче, а кримінальна відповідальність чекає навіть неповнолітніх. Бо мова йде не про хуліганку, а про диверсію чи теракт.
Працює СБУ, на землю, на землю! СБУ, на коліна, на коліна! Руки за голову! Працює СБУ, Залишатися на своїх місцях! Руки вгору, руки вгору! Мама! Мама! Будь ласка, допоможи, мам!
Якщо хтось пропонує тобі таку роботу, не ведись, пиши у чат-бот, спали ФСБшника, радить СБУ. На Черкащині 6 січня розпочали роботу експертні комісії з оцінки життєдіяльності людини. Вони прийшли на зміну медико-соціальним експертним комісіям, які ліквідовані указом президента від 1 січня. Про перші дні діяльності, проблеми та переваги нової системи йшлося під час брифінгу у Черкаській обласній адміністрації.
В області визначили 10 кластерних та надкластерних медичних установ, на базі яких сформовані 56 експертних команд. Саме вони тепер визначатимуть, хто з пацієнтів може бути визнаний особою з інвалідністю.
Тепер будуть оцінювання проводить команди лікарів-практиків, які будуть знаходитися на базі закладів охорони здоров'я, визначених, які були визначені військовою адміністрацією і погоджені були з Міністерством охорони здоров'я. Людина може зі своїм лікуючим лікарем обрати один з цих закладів, де є відповідна по профілю захворювання команда. Це загальнохірургічний, хірургічний профіль, офтальмологічний профіль, онкологічний, травматологічний, кардіоневрологічний, психіатричний, фтизіопульмонологічний та і гематологія.
Відповідно до профілю захворювання, відповідне оцінювання здійснюють в обласній лікарні, кардіологічному центрі, протитуберкульозному диспансері, психіатричній лікарні, третій міській лікарні, а також у Золотоніській, Звенигородській, Смілянській та Уманській лікарнях. Пацієнти з онкозахворюваннями за отриманням інвалідності мають звертатися до клінічного онкоцентру.
Ми працюємо за двома напрямками – онкологія та гематологія. Так визначив уряд. Я б їх об'єднав би в один. Там дуже багато є спільного, ну, але вирішили два, то два. Працюють 4 команди. Всього 18 лікарів, які є тепер в реєстрі державному вже, що вони оцінювачі. Ми їх будемо збільшувати, і буде ротація, буде зміна, тому що дуже багато часу віднімає ця робота.
Спеціалісти зазначають, що нова система ставить виклики не лише перед пацієнтами, а й перед лікарями. Але вони готові працювати над тим, щоб покращувати надання медпослуг і в цьому напрямі. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Новий помічник бійців спецпідрозділу «КОРД» – сучасний сухопутний дрон на чотирьох лапах БАТ-2 «Роботік». Національна поліція України повідомляє, що такий невеликий і високомобільний дрон може застосовуватись для виконання широкого спектра завдань. Головною ж функцією робота-собак є розвідка як на відкритій території, так і на різних об'єктах, що значно знижує ризик для поліцейських під час виконання небезпечних завдань. Комплекс оснащений відеокамерою з високою роздільною здатністю та тепловізором, а також може керуватися дистанційно на відстані понад 2 кілометри від оператора. Розмір та розвинена моторика дрона дозволяє йому швидко та непомітно пересуватися, проходити важкодоступні місця.
Підвищення якості вищої освіти неможливе без розширення міжнародних зв'язків та інтегрування в європейське освітнє середовище. Як справляються з такими викликами у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького, довідались наші кореспонденти.
Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького – провідний вищий навчальний заклад Шевченкового краю. Завжди вирізнявся широкими аспектами міжнародного співробітництва. Звісно, війна порушила багато планів і завадила реалізації кількох вагомих проєктів міжнародної співпраці. Проте відкрила і нові перспективи і можливості і перед науковцями, і перед студентами. Передусім завдяки зміцненню європейських зв'язків.
Надзвичайно важливо, звісно, тому що Європейський Союз велику увагу приділяє і науковим перспективам, і вкладає величезні ресурси у науку, і, звичайно, високий рівень освіти, який постійно в динаміці, постійно змінюється. Тобто в рамках того, що Україна прагне до об'єднання з Євросоюзом, в рамках того, що ми вже давно обрали демократичний шлях розвитку, звісно, що це єдино правильний шлях зараз у такій міцній зв'язці із європейськими університетами творити спільні справи, орієнтуватися Україні на найкращі практики освітні, наукові, так, найкращі досягнення.
Черкаський національний – один з небагатьох українських вищих навчальних закладів, який бере участь у спільному альянсі європейських університетів «Ейвудрес». Це проект Єврокомісії, який передбачає об'єднання 9 університетів з різних європейських країн, що створює додаткові можливості для викладачів і для студентів. Скажімо, лише у 2024 році 17 студентів університету навчались за програмою Erasmus+ в європейських університетах. 23 студенти пройшли семестрове навчання в університетах Європи. Одна з таких – Юлія Сутула, яка навчалась у Відземському університеті, що в місті Валмієра у Латвії.
Доволі хороший досвід, якщо говорити загалом для України і для студентів України, це хороший досвід саме інтеграції української освітньої системи в міжнародну. Дуже класно, що під час навчання за кордоном студенти можуть здобувати міжнародні практики, європейські практики, переймати їх і, відповідно, після повернення в Україну вже на якомусь науково-прикладному рівні розвивати нашу країну.
Співробітництво через спільні ініціативи і дослідження не припинялось і у професорсько-викладацькому середовищі університету. Моніторинг світової преси стосовно висвітлення української спадщини та проект пошукової є-платформи «Укрпедія» таким є результат участі науковців університету в європейській програмі, яку координує Католицький університет з Бельгії.
Ми Проаналізували нашою командою десь більше ніж 1500 наукових публікацій в різних країнах світу, в західних країнах, в країнах глобального півдня. І зараз ми маємо ту картину, яким чином портрет України змальовують світові ЗМІ в різних куточках світу. І, ну, повірте, це портрети дуже різні. І ми бачимо, що про українську спадщину треба більше розповідати. Тому наступним етапом буде створення такого інформаційного ресурсу, який дає системний доступ до інформації, дуже багатої інформації про українську спадщину, і ним будуть користуватися світове товариство.
Попри сприяння у науковій і освітній діяльності, європейські партнери Черкаського національного допомагають долати і матеріальні труднощі, які пов'язані з викликами часу. Так, завдяки польським друзям в університеті створено і обладнано пункт незламності, де у разі потреби можна приготувати їжу, зарядити гаджети, попрацювати. Французькі благодійники допомогли переобладнати підвальне приміщення під укриття на час повітряних тривог, а німецькі подарували унікальний тренажер, який використовується у навчальному процесі.
Я щиро дякую всім європейським партнерам за надану допомогу. Це, знаєте, відчуття одної родини, відчуття того, що нам немає іншого шляху, як повертатись у сім'ю європейських країн, бо ми ну, історично є європейською країною і, звичайно, ну, моя така, як ректора і взагалі як громадянина України, надзвичайно велика вдячність нашим європейським партнерам.
Україна – це Європа, і співробітництво через спільні ініціативи вже сьогодні дозволяє впевненіше крокувати цим шляхом.
Воюючий Шевченко – таку назву має збірка, створена спеціально для українських воїнів. Презентація та засідання круглого столу на тему «Світогляд України від Тараса Шевченка до Василя Симоненка» відбулися у Черкаському технологічному університеті. Детальніше у сюжеті.
За стилем, характером і філософією Симоненко – один із найталановитіших продовжувачів шевченківського світогляду, каже Микола Томенко.
Сьогодні під час війни, я думаю, що все-таки шевченківська оця міць, характер, антимосковщина, вона більш нам важлива, так само, як і Василя Симоненка, відповідна, так би направленість. Тому ми під час цього круглого столу хочемо з одного боку акценти якісь невідомі про творчість і діяльність Василя Симоненка привести тут в університеті, підказати нашим викладачам, бібліотекарям, музейникам, хто займається просвітницькою роботою, що можна було б в творчості Симоненка використати.
Зі слів Миколи Томенка, важливо донести міцність духу та характеру цих поетів, бо хоч на фронті й просять привезти технічні засоби, такі як РЕБ чи мавіки, не менш значущою є підтримка, яка зміцнює впевненість Воїнів у правоті своєї боротьби.
Ми придумали таку малу світоглядну книжку українського воїна. Значить, логіка наша така, що її завжди можна в формі десь або в одязі, і ДСНСнику, який рятує, і воїну, який воює, і волонтеру, який їздить в зону, десь якби тримати ідеологію нашу українську біля серця, значить, використовувати. А структурно ми вирішили взяти найбільш, як я кажу, такі проукраїнські антимосковські твори, які піддавалися найбільшому цензуруванню в Російській імперії і в радянські часи.
У збірці підібрані твори Шевченка, які свого часу Москва редагувала. Літературознавці, які працювали з рукописами та ранніми публікаціями творів поета, знайшли першоджерела цієї книги.
На сьогоднішній день дуже важливо саме для воїнів, щоб вони розуміли, що таке Україна, що таке, який був Тарас Шевченко, як він відносився до ворогів України, і це є важливо.
У 2014 році Юлія Чабаненко вперше випустила книгу Василя Симоненка «Україно, ти моя молитва». Каже, книга має бути практичною для захисників.
Після цього у мене було декілька видань на резиночці, і коли минулого року пан Томенко і Григор запропонували видати таку книжку, і для них саме взірцем була книжка Василя Симоненка «Україна, ти моя молитва». Ну, для мене це була честь. Надані твори ми зверстали. Дуже приємно було працювати з кафедрою дизайну.
Зі слів Юлії, книга «Воюючий Шевченко» є символічною і відкриває нові грані творчості поета завдяки коментарям упорядника до кожного твору. Раніше відомі тексти сприймаються по-новому, набувають глибшого змісту та актуальності.
Стаття Миколи Томенко, вона спрямовує на сприйняття творів Шевченка. І мені захотілося, щоб до кожного твору був коментар від упорядника. І пан Микола дописав, що твори, які навіть, може, і в школі читали люди, чи раніше чули, вони будуть по-новому сприйматися.
Наразі видано 1000 примірників, але в майбутньому планується більший наклад. Ці книги передадуть військовим, які перебувають на прифронтових територіях.
Шевченко буде підтримувати наших воїнів, наших ДСНСників, наших волонтерів і так далі. Тобто це такий буде додаточок до наших волонтерських поїздок, який дуже важливий.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Гаряча зустріч із шанувальниками у легендарному Холодному Яру. Григорій Клименко, поет, багато його творів стали відомими піснями в репертуарі гурту «Крутий заміс». На творчий вечір у селі Мельники, що на Чигиринщині, зібралися прихильники поетичного слова та фанати гурту з усієї України.
Люблю довгу твою русу косу, ніжний стан і усмішку твою. І дивитись люблю, коли боса ходиш ти по траві у гаю.
Автор багатьох збірок поезій, поет-пісняр, твори якого лягли в основу репертуару відомого рок-фольк-гурту «Крутий заміс», зустрівся зі своїми шанувальниками. Творче спілкування відбулося на території фестивалю «Крутий заміс» на Чигиринщині. Захід організували і провели засновники фестивалю та команда гурту.
Ми завжди наголошуємо, що автор більшості наших пісень – це Григорій Гаврилович Клименко, але всі думають, хто ж він такий, цей Григорій Гаврилович Клименко. Тому ми зібрали невеличкий зал. У наших пісень є душа. І душа ця від Григорія Гавриловича Клименка. От якраз він як вірш заложив душу, от вона є. В наших словах і піснях є зміст, який можна з самого початку дійти до кінця, слухати як певну історію.
Григорій Клименко родом з Полтавщини, нині проживає в Олександрії. Письменник присвятив творчості багато років життя. У його доробку кілька сотень віршів. Нещодавно світ побачила нова збірка поета «Святий і грішний спів душі». Серед улюблених тем автора громадсько-патріотична та інтимна лірика.
Беруть за душу тих простих людей, проста така тематика, але в тому же, в такому виконанні, в рок-виконанні воно дає свою особливу енергетику. От. І з творчістю дійсно познайомився з Григорієм Гавриловичем. Насправді вживу не пересікалися, тому, незважаючи, там вихідний день, не вихідний, про мова велася вже 2 тижні, було цікаво і познайомитися.
Поет подарував прихильникам кілька нових творів та виконав свої пісні. Під час діалогу із залом автор поділився поглядами на життя та маловідомими сторінками біографії. Зокрема, розкрив історію кохання до своєї дружини. Вдячні гості теж знайшли, що сказати автору.
Ми вам дякуємо сьогодні за ваше прожите життя, за те, що ви не зломилися, за те, що ви все це передали. Це не кожному дано написати так. Багато, багато хто так відчуває, але не може так передати. І дякувати Богу і оцим таким зустрічам, і тим людям, які знаходяться кругом, поряд з вами, поряд з нами, ми сьогодні зустрілися і насолоджуємося ось цими віршами.
За словами героя зустрічі, виступи на сцені для нього не є чимось новим, адже багато років очолював будинок культури і нині часто ділиться з відвідувачами поетичних заходів своєю творчістю. Втім, популярність не заважає відомому поету-пісняру лишатися щирим і простим.
Народився я поміж Диканькою і Сорочинцями, а ви знаєте, які це краї в нас все, де були ці українські всі ярмарки, де мене мама маленьким возила на ці ярмарки. Народна творчість була дуже розвинута, у мене мама дуже добре співала. Я слухав ці всі пісні, запам'ятовував.
А потім на волі Тарас пас ягнят, а я пас телят. Із 5 класу по 8 клас. А на волі, як пасеш оце все, і дивишся все, і думаєш про все, про природу, про нашу землю, про наших людей і багато чого ще такого корисного для себе я взяв. Чисто з української нашої землі.
Значну частину зустрічі зайняв виступ відомого в Україні рок-фольк-гурту «Крутий заміс». І це не випадково, адже автор вже багато років пише пісні для артистів. Секрет такої тісної співпраці теж розкрили на заході. Виявляється, вокаліст гурту Владислав Клименко – його старший син.
В більшості 90% я беру текст, читаю. І якщо от прочитую повністю, можу книжку всю перечитати, і якийсь от текст мені на сьогоднішній день, як він душею до мене, я його відчуваю, і зразу я його записую і щось будую. Але не кожен раз швидко відбувається після складання, тому що є деякі пісні у нас, що ми з хлопцями довго їх даже записували, довго їх вони у нас були в розробці, а деякі пісні є такі, що зразу от вона так прилягла, і зразу ми їх і через тиждень вже ми і грали, і співали. На сьогоднішній день команда така, що ми в співпраці, і звукорежисер наш свій є, і є друзі, які допомагають нам, і батько є з Крутого Замісу, який організовує це все, тому разом ми сила.
По завершенні офіційної частини всі охочі могли поспілкуватися з поетом і сфотографуватися з артистами «Крутого замісу». Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
З початком повномасштабної війни черкаський притулок почав приймати тварин-переселенців, яких евакуйовують з прифронтових районів. Він є домівкою для тих, хто її втратив або й ніколи не мав. У кожного котика та собачки своя історія та мають одну спільну. Вони залишилися без господарів і досі мають однаковий страх, остерігаються гучних звуків. Більше у відео поліції Черкаської області. До черкаського притулку навідалися поліцейські КОРД. Чотирилапі не одразу були готові до знайомства з ними, бо ще виявляють недовіру до незнайомців. Але згодом тваринки показали свою приязність на руках у спецпризначенців.
Ми хочемо звернути увагу суспільства на проблему безпритульних тварин. Вони дуже чекають, що хтось їм подарує дім та любов. Ми хочемо, щоб ці фото надихнули людей не боятися брати тварин із притулків. Вони, як ніхто інший, вміють бути вдячними за найменшу увагу та любов.
Початком повномасштабного вторгнення країни-агресора в нашу країну ми почали приймати тварин з зони бойових дій. Зокрема, це собаки та котики. Зараз в нашому притулку налічується 250 тварин. У кожної собаки та кота є своя історія.
Наприклад, чорний вівчар, якого ви бачите на фото, він евакуйований з зони бойових дій, саме з Покровська. Він перебував на позиціях разом з військовими, його покинули його господарі через його габарити, а ми, як волонтери, просто змушені були його евакуювати та забрати сюди.
Торік з притулку до родин вдалося прилаштувати майже 800 собак та котів. Нині тут ще залишається 250 тварин. Волонтер каже, що до них можна прийти та обрати собі чотирилапого друга або ж допомогти утримувати хвостатих, бо завжди є актуальною потреба у харчуванні та лікуванні.
Сьогодні до притулку навідались поліцейський корт, і чотирилапи не одразу проявили дружелюбність, так як вони залякані, вони досі бояться шумних звуків, різких звуків. Але згодом вони показали свою дружелюбність. Тваринкам дуже потрібні сім'ї, тваринкам дуже потрібна допомога. Допомога, ви можете прийти погуляти з собакою, це теж вважається за допомогу. Можете принести їй смаколики, можете принести їй корм, можете просто з нею провести час, погладити, почухати. Це все собаки дуже люблять, і для собак це дуже важливо.
Чекають на добрих людей і коти, розповідає Сергій.
Також в нашому притулку є коти, які теж дуже ласкаві, вони теж чекають на свою родину. У кожного з них є різна історія. У нас є багато котів-інвалідів, зокрема сліпих, глухих, які нікому не потрібні, окрім нас, волонтерів. Тому ми просимо вас, любі друзі, аби ви долучилися і знайшли місце в своїй сім'ї для когось із цих котиків.
Зворушливою є історія каштанки. В притулку вона вже 1,5 року.
Вона з міста Торецьк. Зараз це місто розбомблене повністю. Ми евакуювали ще, поки була змога. В притулку вона вже довго, вона вже 1,5 року. Люди на неї не звертають увагу через її дефект. В неї є дефект ось на лапці. Але вона, на мою думку, саме ідеальний варіант в квартиру. Вона може подарувати свою любов та ласку новим господарам. І вона, подивіться просто в її очі. Мені не треба нічого казати, просто подивіться в її очі. Ця собака чекає на свою родину, і вона чекає довго, але я надіюсь, що родина для неї знайдеться.
Такою команда «Ільдана» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Більше інформації у наших соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі «Ільдана TRK». Залишайтеся з нами.